Всім привіт, дорогі друзі, з вами B.S.Motorservice. І сьогодні хочу вам відповісти на питання по вакуумному насосу. Дуже багато запитань. Як ви перевіряєте вакуум після подрізки сідла? Фірменний вакуумний насос, в який ми додали манометр, тройник і кран. Коли ми включаємо вакуумний насос і коли кран відкритий, він зразу робить розрядження 0,3. Тобто 0,3, чи держить клапан, чи не держить, це вже 0,3 є. Ми не можемо перевірити. Через то у нас кран, який ми можемо прикрити, виставити манометр на 0 і вже перевіряти вакуум. Коли ми виставили на 0, ми далі, коли вже підрізали сідло, встановили клапан, вставляємо і дивимося, скільки у нас викачує. В даному випадку ця головка вже зібрана, яка вже віддається клієнтові. Тобто повинен витягувати як мінімум 0,6. Різні насадки на бистросйомах, тобто ми собі вділи і вже перевіряємо на герметичність. Насадки тут не всі, тут я їх положив пару штук, щоб просто показати, якого вони типу. Для різних головок. В вакуумному насосі є уровень масла, тобто він відкритий, його можна нормально побачити, чи є в ньому масло, чи нема. Тобто не треба там десь видивлятися, якимось щупом міряти. Дуже зручно, дуже удобно. Зразу треба долити, відкрили кришечку і долили масло. Все швидко і просто. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на інстаграм, там також багато цікавих фотографій по нашій роботі. Всім дякую за увагу.